Привіт, мої любі! Я дуже радий, що ми зустрілися на цьому каналі, дуже радий, що тут нас об'єднує любов. Любов до дітей, любов до казок, любов до української мови, любов до України. Найбільше у світі нашим дітям потрібні добрі, усміхнені, уважні та дбайливі дорослі. Дорослі, здатні подарувати дітям найдорожче з того, що мають – свій час. Це не дитячі казки, але вони й не для дорослих. Це казки, які дорослі читають, слухають і розглядають разом з дітьми. Тут, на цьому каналі, діти стають художниками-ілюстраторами. Вчителі та батьки організують творчий процес, а доктор Комаровський перетворюється на доброго дідуся-казкаря. Отак і народжуються казки. Казки, які допомагають дорослим дати дітям правильні відповіді на питання про те, що таке добре, а що таке погано. Якщо ви хочете стати учасниками нашого проєкту, читайте опис до цього відео. Всього вам найкращого і до зустрічі!